Вітаємо на каналі XSPORT. До вашої уваги огляд матчу «Динамо Київ – Шахтар Донецьк». Буде дуже цікаво. Поїхали аналізувати разом. В першому таймі кияни виглядали дуже впевнено і могли забивати, але реалізація була на другому місці. Футбол – це голи, матч забудуть, а результат залишається. І це абсолютний факт. В цій зустрічі було дуже багато жовтих карток. Шепелєв вже на 14-й хвилині отримує жовту. Пізніше Криськів отримує на 16-й хвилині жовту. І пізніше ще Азаров отримує травму, і ми бачили з вами цю боротьбу. Виходить Ракицький, Матвієнко на фланг. І тут додався досвід. Ракицький, який грає в футбол дуже багато років, який може додати просто впевненості позаду. І він це зробив. Пізніше на 38-й хвилині Матвієнко також отримав жовту. Здавалося, що може Шахтар отримати червону, але вони зіграли на досвіді. На 53-й хвилині у другому таймі Зубков забиває голи. Це дійсно по справі, тому що Шахтар почав домінувати. Вони не збавляли обертів. Можливо, десь фізика їх в цьому плані виручала. На футбольне поле, між іншим, вийшов Супряга. Він змінив Беніто. Ванат дискваліфікований за симуляцію в матчі з Колосом. Це абсолютний шок. Він молодий, недосвідчений. Треба з ним працювати і напрацьовувати дисципліну, тому що такі матчі пропускати заборонено. А Супряга зараз в чудовій формі, правда, він ще не може забити. Кияни атакували в кінці, могли зрівняти, але ні, не вдалося цього зробити, і Шахтар перемагає на виїзді. Зараз усі матчі як на виїзді, але все одно за чемпіонство Шахтар ще може поборотися. А ось кияни навіть за зону єврокубків, мабуть, не зможуть зачепитися. Ось такі справи. Дякуємо за перегляд, не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк. Почуємося!